Справжній бунт влаштували батьки дошкільного навчального закладу номер сорок шість, що на Польовій. Вони запевняють, що завідуюча цього садочку змушує вихователів збирати кошти з батьків та віддавати їй.
Вихователі ці гроші частину несуть наверх.
Натомість завідувач навчального закладу переконує, що ніякого тиску не було.
Ніякої заяви від вихователя немає, ніякого наказу про звільнення немає. Я сьогодні як керівник, звичайно, маю право, згідно своїх посадових обов'язків, робити зауваження. То розумієте, чому сьогодні всі вихователі розуміють, двадцять три у мене педагога, розуміють керівника, а, а один, двадцять два розуміють, а один не, не зрозумів. Тобто оце така реакція на зауваження.
У цьому дитсадку конфлікт і в тому, що у соцмережі потрапили фотографії старих матраців тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, на яких сплять діти. Батьки домовились за спонсорські кошти замінити їх, але через фото розгорівся конфлікт.
Особисто мені сказала завідувача, що моя група матрасів не отримує. Я прошу, а моя група не отримує. Вона сама вирішить, куди вони підуть. Мене звинувачують в тому, що я знайшла цю бумажку і наклеїла на матрас.
Стоїть заплаканий вихователь, каже, мене звільняють. Я кажу, за що? За те, що я допустила батьків в спальню. Це нонсенс. Вихователь на заспокійливих.
Частина батьків переконує, що ніхто з них зайвих грошей не збирав. Все завжди йшло лише на потреби їх дітей.
Значить, батьки здають двадцять гривень на групу. От, це я збираю ці гроші, тому що інколи лампочку треба поміняти, інколи замок. Ну і питання канцелярії теж намагаємося вирішувати своїми силами. Тобто таких поборів, що як там розказувала мама, немає, відсутні.
Вона е, попустила все на батьків, батьки не мають педагогічної освіти. Був закуплений матеріал, який не відповідає санітарно, е, санітарним правилам, згідно яких ді, всі іграшки повинні замочуватися. Те, що сказала Яна Каролівна, і батьки ляльки закупили в секонді.
Доки під стінами дитячого садочку сварились, під руки привели виховательку, щоб від неї почути всю правду з приводу погроз звільнення і благодійних внесків. Керівництво помітно нервує та одразу намагається її забрати від камер.
Всіх, щоб почули всі, не забирайте, будь ласка, людину.
Ви бачите, в якому стані дитина?
Вона, вона ви довели її до такого, вона хоче тут говорити.
Емоційно виснажена вихователь все ж розповідає правду.
Два роки назад я писала заяву на звільнення, тому що одна мама з моєї групи не здала кошти. Мама уйшла, все діло злагодилося. Прийшовши в четвер на роботу, я знову йду до завідуючого в кабінет. І там сказали, або Яна Королівна звільняється, або не вміє працювати з батьками.
Також вихователь розповіла, що напередодні її примусили публічно перед педколективом просити вибачення за те, що не вміє працювати з батьками. Виховательку заводять у приміщення, а заступник начальника управління освіти Житомирської міськради звинувачує журналістів.
Они, вы ее сейчас довели, что вот такое состояние получилось.
А зачем вот вы? Ну вот вы делаете, вы сейчас делаете свою работу, правильно? Родители хотят, чтобы здесь было лучше, правда? Для того, чтобы было лучше, это не значит сказать на камеру и все сделать хорошо. Понимаете, это не значит это.
Люди кажуть, що завідуючу цього дитсадочка прикриває начальник управління освіти Житомирської міської ради, який являється її родичем. Але жінка ці чутки спростовує та обіцяє свою підопічну не звільняти. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.